Ядерна зброя для Путіна – це його останній джокер, як він називає, та що якщо що, якщо там навіть була така фраза, якщо будуть бомбити Крим, то буде задіяна тактична ядерна зброя. Але ми бачимо, що він не натискає свою червону кнопку, і тут є декілька моментів, чому він це ніколи не зробить. Ну, по-перше, ніякої червоної ядерної валізи там, чи чорної валізи не існує. А це є, наскільки я пам'ятаю, у Радянському Союзі були такі ключі, а зараз вже це електронні ключі. І вони знаходяться не тільки у Путіна, а, ну, наприклад, десь там у шістьох-сімьох людей, які там, ну, очолюють, наприклад, там, Міністерство оборони Російської Федерації, там сам Путін там володіє якоюсь частиною. Це, як, скажімо так, своєрідний біткоін. Хто знає, там орієнтується у криптовалюті, тобто для того, щоб зібрати біткоін, в нього мають бути різні кластери, тобто унікальні. І як відбувається інструкція? Тобто, наприклад, Путін та 7 цих людей вирішили натиснути на червону кнопку, мовляв, тобто вони обдзвонюють один одного, одночасно там втискають цей чіп, куди їм там потрібно. Потім приходить інформація до Міністерства оборони Російської Федерації, звідси вони вирішують все ж таки, чи треба наносити ядерний удар, чи не треба, вибирають там якісь тактичні їх цілі, як вони там їх називають, а потім це передається інформація до оператора, який вже разом зі своєю командою буде натискати на цю кнопку для того, щоб запустити там і не одну, як ви розумієте, там з десяток, а то і сотню ядерних ракет. Ну, по-перше, давайте розберемо наступну ситуацію. Чи погодяться усі ці там 5, 6, 7 людей, які разом в колі Путіна, дати свою інформацію, тобто свій цифровий ключ для того, щоб пішла оця цепна реакція для запуску ядерної ракети? Я вважаю, що ні. Поясню чому. Ми всі бачимо, як діти цих самих чиновників та Міністерства оборони, там оленіводів, наприклад, да, там Шойгу, знаходяться у Європі, у Сполучених Штатах, вони більш за все там переживають про те, що їх там виселяють завдяки санкціям. Тобто до моменту 24 лютого всі ці люди думали, що там якийсь цей плішивий дід щось говорить, він собі там говорить, ну тому що треба для пропаганди, що ми там нападемо на Україну, якщо вони там будуть там викаблучуватися, вони там нацисти і так далі. Ніхто, якщо б вони у дійсності сприймали, що дійсно там весь світ це там покидьки, то тоді б вони там не тримали своїх дітей. А запуск та ракет, якщо ви розумієте, буде відбуватися не тільки по Україні, тому що ядерні ракети буде бачити весь світ. І тут йде інша сторона.
Коли починає вилітати ядерна ракета, ніхто не знає, куди саме вона прилетить. Вона може прилетіти в Україну, там, не знаю, там, в Естонію, Латвію, Литву, там, в Сполучені Штати. Тобто усі країни, пробачте, які це все фіксують, побачать, що вилітає ядерна ракета. Звідки вони знають, що вона не полетить у Париж? Ніхто не знає, чи у Вашингтон. Ніхто не знає. Тому вони, по-перше, будуть збивати її, по-друге, вони запустять свою ядерну зброю і, скоріш за все, випустять по російській території. Тобто Путін розуміє, що буквально через 15 хвилин після спроби запуску його ядерної зброї буде запущена інша ядерна зброя. А потім ми маємо розуміти третій, найголовніший пункт. Путін що хоче? Увійти в історію. А як ти увійдеш в історію, якщо світу вже немає? Хлопці та дівчата, якщо буде запущена хоч якась ядерна зброя, вже не буде того світу, який був раніше до цієї миті. Тобто, якщо ви грали у Fallout, це постапокаліпсис, який там буквально за півгодини там показується завжди така ситуація, розбомбили весь світ Сполучені Штати разом з Китаєм, тут навіть там немає Росії, то закінчиться все дуже погано. Людям на все наплювати. Вони тільки виживають та там шукають місце, де не було б радіації. От і все. Це не життя. Ну, нікому нічого буде розказати ні своїм дітям, ні онукам, ні своєму політичному режиму про те, що вони там великі переможці. Тому Путін ніколи не натисне на ядерну кнопку, і це все його шантаж тупий. А у КГБістів, до речі, в них такий є прикол. Спочатку шантажувати, а потім йти на переговори. Ось вони зараз це роблять з атомною електростанцією у Запоріжжі, у Запорізькій області. Тобто вони її замінували, розказують, що українці по ній стріляють для того, щоб вести переговори. А для чого Путіну зараз шантажувати ось такою ядерною зброєю весь світ, в тому числі в Україну? Тому що він хоче перемовин, тому що він вже розуміє, що він програє. І він програє, і я пускай зараз скажу таку думку, но я дуже буду сміятися, якщо він програє повністю на полі бою 25 лютого. 24 лютого він почав, 25-го він закінчить. Як Гітлер. Перша світова почалася 1 вересня, а закінчилася 2 вересня. Отак же буде і з Путіним.